Відвісив батьківського ляща, щоб не відвертався, коли до нього звертається старший. Оглянувся довкруги, чи немає допитливих довгоносиків. На м'яких лапках підкрадаємось до глиби і виявляю, як нечемний в траві шукає коника стрибунця. Ти що, на рибалку зібрався? Мовчить. Задавав йому підсрачників. Відчуваючи небезпеку, як мангуст відвертаюсь від гарячої картоплі. Ого, який сплеск! То ви не ловить рибу збирались, а глушить. Після важкої зміни кидаємо кості біля шикарного авто, тамовуємо спрагу квасом і любуємося пейзажами тайго.